Доброго дня, любі діти! Сьогодні ваше завдання виконати лабораторну роботу номер 9 по темі визначення коефіцієнта тертя ковзання. Завдання вам дається в Google класі. В цьому завданні вам дається посилання на віртуальну лабораторію, в якій ви будете виконувати цю лабораторну роботу, та вордовський документ, в який ви будете вносити свої виміри та обчислення. Починаємо виконання лабораторної роботи з того, що відкриваємо вордовський документ. Відкриваємо вордовський документ для того, щоб вносити в ньому певні значення, так, свої виміри та обчислення, ми його відкриваємо за допомогою цієї кнопки Google Документи. Далі у вас цей файл відкривається в окремому вікні, і в цьому вікні ви вже можете коригувати цей документ. В ньому ви записуєте клас свій, обов'язково вказуєте прізвище та ім'я і вказуєте дату виконання лабораторної роботи. І так, лабораторна робота в нас, тема її визначення коефіцієнта тертя ковзання. Перед тим, як ви перейдете до практичної частини, спочатку треба згадати теоретичний матеріал. Для цього треба відповісти на такі питання. Перше питання – що таке сила тертя спокою? Друге питання – що таке сила тертя ковзання? Третє питання – від яких чинників залежить сила тертя ковзання і куди вона направлена? Та відповісти на четверте питання, за якою формулою обчислюється сила тертя ковзання. Коли ви відповіли на ці питання, далі вже можна виконувати експеримент. Для виконання експеримента вам надається посилання, за яким ви повинні перейти для того, щоб виконати лабораторну роботу. Коли ви перейдете за цим посиланням, то ви побачите ось таку лабораторію. Наше завдання вибрати тут віконце, яке буде підписано знизу тертя. Да? Тому що наше завдання сьогодні визначити коефіцієнт сили тертя ковзання. Зверніть увагу, що коли ми нажали, ми бачимо, да, що у нас з'являється на екрані. Справа в нас є меню, де ми можемо вказувати, що нам потрібно бачити на малюнку. Перше ми вибираємо, нам потрібно бачити силу, куди вона буде направлена, на малюнку нам буде показувати. Нам потрібно бачити результуючу силу, тобто суму всіх сил, які діють на наше тіло. Так? Бачити величину, тобто числове значення сили, яка буде діяти на предмети, бачити масу предметів. І також нехай обов'язково будемо дивитися, чи буде змінюватись швидкість предмета, чи ні. У нас є предмет, це ящик, і цей ящик повинен буде рухати робот.
Знизу, дивіться, ми можемо з вами вибирати, яку силу буде прикладати робот, і збільшувати цю силу або навпаки зменшувати. Давайте спочатку просто спробуємо переглянути, що буде відбуватися. І так, нехай робот прикладе силу 50 ньютон. Дивіться, він прикладає силу 50 ньютон, при цьому йому протидіє, да, заважає зрушити з місця цей ящик сила тертя, і вона дорівнює тій силі, яку прикладає робот, також 50 ньютон. Пам'ятаємо, що сила тертя вона виникає між предметом та поверхнею, на якій знаходиться цей предмет. Тепер давайте спробуємо збільшити силу. Дивіться, робот вже прикладає силу 100 ньютон, але сила тертя також стала рівною 100 ньютон, і ящик у нас все одно не рухається. Да? Тобто сила тертя вона збільшується до певного максимального значення. І поки ми не прикладемо силу більшу за силу тертя спокоя, ми не зможемо зрушити цей предмет з місця. Давайте за допомогою меншої стрілочки будемо збільшувати цю силу. І так, збільшуємо, збільшуємо, бачимо, да, а ящик все одно не рухається. Ну, ще позбільшуємо так. І ось дивіться, бачимо, що відбувається, що в нас сила результуюча стала дорівнювати 32 ньютона, і ящик почав рухатися. Да? При цьому зверніть увагу, сила тертя у нас стала меншою. Так, на 125 в нас ящик ще стояв. Коли сила стала рівною 126, ящик почав рухатися, а сила тертя спокою у нас перейшла у силу тертя ковзання. Сила тертя ковзання, вона менше сили тертя спокою, тому сила, яка буде протидіяти силі, яку прикладає робот, буде дорівнювати 94 ньютона. І зверніть увагу, що в нас ящик починає розганятися, тому що на нього діє результуюча сила, так, вона не дорівнює нулю, тому ящик у нас пришвидшується, так, його швидкість збільшується. Так, і наше завдання зараз з вами повернутися до лабораторної роботи і подивитися, що ж нам треба визначити. Перше завдання нам сказано, треба визначити вагу тіла та занести його значення до таблиці. Для цього ми повинні скористатися формулою P дорівнює mg і врахувати, що G дорівнює 9,8 ньютон поділити на кілограм. Давайте подивимося, що маса ящика в нас дорівнює 50 кг. Тому ось тут, щоб знайти вагу ящика, ми з вами 50 кг множимо з вами на 9,8 ньютон поділити на Кілограм, і отримаємо, що це буде 490 ньютон. Це ми знайшли з вами вагу ящика. Так само ви повинні знайти вагу ящика та дівчинки та вагу ящика та бака. Дивимося. Тобто в нас дівчинка буде сидіти на ящику, коли буде штовхати цей ящик робот. Да? Ми бачимо, що маса в нас вже буде дорівнювати 90. А потім на ящик ми поставимо з вами зверху бак і бачимо, що вже маса буде дорівнювати 150. І тепер, після того, як ви визначите вагу ящика та дівчинки, вагу ящика та бака, правильно, для цього треба масу помножити на 9,8. Вам сказано, що вам ці значення треба занести до таблички. Спускаємося нижче, ось табличка. Сюди ми заносимо вагу ящика, ми знайшли разом, дорівнює 490 ньютон. Другий пункт вам сказано, що вам треба знайти силу нормальної реакції опори, вона буде рівна вазі тіла у стані спокою. Це треба записати в таблицю. Тобто вага тіла у нас дорівнює силі нормальної реакції опори. Тобто ми тут запишемо також 490 ньютон. Тепер вас проситься записати силу тертя ковзання. Ще раз зверніть увагу, як ми знаходимо силу тертя ковзання. І так, прикладаємо з вами силу 50, так? Потім прикладаємо 100, не рухається, ну 150 забагато, давайте так, давайте прикладемо зараз хвилиночку, давайте повернемо на початок і прикладемо 50, 100, так. Тепер ми будемо поступово збільшувати. Так, ми бачимо, що ми збільшуємо до значення 125, ще не рухається ящик. Коли робимо 126, ящик починає рухатися. І дивіться, сила тертя дорівнює 94. Якщо ми будемо збільшувати, дивіться, то наш ящик рухається швидше, так? Але сила тертя ковзання залишається тією самою. Ось оцю силу тертя ковзання ми повинні записати з вами до таблички. Ось тут ми запишемо з вами, що сила тертя ковзання в нашому випадку дорівнює 94 ньютона. Третій пункт виконали, треба виконати четвертий. Для виконання четвертого вам треба обчислити коефіцієнт тертя ковзання за отакою формулою. Можна її скопіювати. Пам'ятаємо, що ми обчислення вносимо під таблицю, так? І тепер Порахуємо, чому ж це в нас буде дорівнювати. Сила тертя ковзання в нас дорівнює 94 ньютона. Сила нормальної реакції опори в нас дорівнює 490 ньютонів. Ділимо з вами 94 на 490, і це виходить буде рівне 0,19. Ось таким чином ми знайшли коефіцієнт тертя ковзання. І тепер заносимо його до таблиці, що він дорівнює 0,19. Те ж саме ви самостійно робите для ящика, на якому сидить дівчинка, знаходите, чому буде дорівнювати коефіцієнт тертя ковзання, і знаходите, чому дорівнює коефіцієнт тертя ковзання для ящика, коли на ньому стоїть бак. Коли ви це виконаєте, ваше завдання записати висновок до лабораторної роботи, в якому ви відповісте на питання, які вам даються у висновку. І далі, якщо ви бажаєте, ви додатково ще відповідаєте на контрольні питання цієї лабораторної роботи. Все, бажаю успіхів і легкого виконання лабораторної роботи. До зустрічі на наступному уроці.